Вітаю всіх глядачів та поціновувачів квітів. Запрошую сьогодні на поєднання сортів троянд по кольорам. І хоч троянди на цих світлинах знаходились в якомусь такому перехідному стані, та для сьогоднішньої теми квітів нам вистачить. Почну з рожевих. Зараз перед нами Флорибунда Сангрія, в моєму випадку другорічка. Бачимо, має яскраво фуксієвий колір, хоч квіти в цього сорту не крупні, без аромату, та їх багато у суцвітті, і вони мають дуже гарну стійкість до погодних умов. На дощ взагалі не реагує, на повному сонці квіти з часом вигоряють до такого кольору варення, я б сказала. Та мій кущ дійсно знаходиться цілісінький день на повному сонці і поводить себе дуже гідно. Гарно поєднується із Агнес Шилігер, та вона в мене першорічка, поки що втримаюсь, та троянда рясна. Буду йти від яскравіших до світліших. Чайно-гібридний сорт Гожар, хоч тут і присутній світлий реверс. Троянда без аромату, рясна, хоч і боїться затяжних дощів, я помітила, на сонце не реагує і взагалом за сезон враження від неї тільки хороше. Так само поводиться і чайно-гібридний сорт Wedding Bells, теж не люблять квіти дощу, сонця не бояться. Сорт дійсно дуже рясний, із флорибундним типом квітування. Квітка має яскраво рожевий центр і світлий реверс. Квітка дійсно така велика, в крайньому разі в першу хвилю квітування. Тут зараз здебільшого піврозпуск, та взагалі форма квітки дуже цікава. От ніби високий бокал, і в той же час форма така ніби кулеподібна, піоновидна, дуже цікаво. Тепер ще трішки світліші. Bridal Piano. Квіти в нього не крупні, теж, як бачите, центр в нього трішки яскравіший. Зворотна сторона пелюсток світліша, навіть так до білого. Є і салатові тут такі відтіночки. Ну, в мене якось цього року зовсім була світла вже, може за того, що я її пересаджувала. Троянда чайно-гібридна спреєвого типу квітування. Окрема квітка не крупна та тримається дуже достойно. Чайно-гібридна троянда Pink O'Hara. Прийшла мені пересортом, та я цим просто, <laughs> дуже задоволена цим пересортом. Цього сезону трішки вона так мінливо показувала свій колір. Та взагалом квітка така світло-рожева, дуже красивий має склад пелюсток і дуже чудовий має аромат. Аромат чути на відстань. Квітує, також десь суцвіттями, десь поодинокими квітами. Звісно, там, де квіти поодинокі, там вони крупні, гарно розвинені, до погодних умов стійка і дуже гарно поєдналась з Bridal Piano. Слідуюча порцелянова красуня теж має свій неперевершений аромат. Це шраб від Остіна, звісно ж, Queen of Sweden. Правда, те, що квіти в неї дрібнуваті для габітусу її куща.
Але квітує суцвіттями, ну, десь в три хвилі за сезон це точно. Слідуючий сорт Айсфогель, та це так дивно, що ця троянда є чайно-гібридною. Я все ж віднесла б його, напевно, до шрабів, хоча в мене є тільки другий сезон. Вона тільки в цьому сезоні себе, ну так, хоч трішечки показала. Теж от має приємний аромат. Не можу сказати, що я бачила його справжню квітку, якою вона має бути, та він старався. Підходимо потрішки до бускових. Ідемо через пересорт, який, я думаю, що може це є Modern Art. Теж має такі вже бускові в собі відтінки, тому що ось спрей Misty Bubbles, ну, напевно, що вже і так, і є вже і бускова. Першорічка в поганому місці, тому відгуків поки що не буде. Тера Лімбургія також першорічка, та місце в неї краще, хоч вона і на сонці, да біля самої ж водички. В спеку швидко облітала, та в дощову погоду трималась дуже достойно. З Айсфогелем та Місті Баблс, мені здається, чудово поєднається кольорами. В мене посаджена з інкою, і біля такої яскравої троянди Терра Лімбургія, як на мене, виглядала грязно. Мені не сподобалось поєднання. Інка, до речі, теж першорічка і тримає квіти, ну так само, як і Терра Лімбургія поки що. Більше мені сподобалось поєднання яскраво-рожевих із яскраво-жовтими трояндами. Це ще одна спрейка із серії Bubbles, Peony Bubbles. Правда, їй другий сезон, і поки що вона себе, ну, взагалі не показала. Взагалі мені подобаються яскраво жовті троянди, та не всі. Ось маю ще також плетисту казану із жовтих, саме в цьому квітнику, ну а взагалом в мене їх дуже мало. Ось я ще пропустила троянду Ешлі, чайно-гібридну, теж рожевого кольору, та пропустила спеціально, тому що, як на мене, вона має такий бусковий відтінок, який підійде і до Місті Баблс, і ось до Ейсфогеля вона, як на мене, взагалі ідеально підійде. Також і до персикових різних троянд. Досить універсальний вона має відтінок. Трішки я за Ешлі виходить, що збилася, тому тепер <laughs> піду навпаки від світліших до яскравіших. Японський шраб Міябі та чайно-гібридна троянда Magic Moment взагалі мають в собі досить багато відтінків, тому досить зручні в поєднанні з іншими трояндами. Мають також і медові, що дає їм можливість поєднатися із флорибундою Голдельза. В їхню компанію входить також флорибунда Queen of Hearts та всі чотири останні троянди в мене тільки першорічки, тому поки що я втримуюсь від коментарів, тим більше, що кадрів мені на сьогодні не вистачає, щоб сказати щось більше. Непогано також підійде сюди і троянда Інститут Люм'єр, яка хоч і рожева, та має такий лососевий відтінок, тому до лососевих досить непогано він буде пасувати.
Також і Меріан, хоч в повному розквіті бутон в неї рожевий, та на початку розквіту вона має яскраву серединочку. Також її можна поєднати із такими більш яскравими трояндами, як Coral Riva, яка має помаранчеві відтінки, та Нотр-Дам дю Розе. Хоч по краю квітка в неї рожева, центр в неї, як ви бачили, яскраво помаранчевий. Нотр-Дам має ще й чудовий аромат, досить непогано тримається квітка. У мене поки що вона першорічка. Чайно-гібридна троянда Меріен квітує пишними суцвіттями і дуже непогано тримає свої квіти. Також чайно-гібридні троянди Coral Riva та Firecrack ось мають свої квіти ну просто безкінечно довго, на погодні умови не реагують. Firecrack тримається навіть краще, бо Coral Riva то з часом цяткується. Так само, як і чайно-гібридна троянда імператриця Фарах. Хоч це проява грибка, та для мене це просто веснянки на квітах. Це не той ботритіс, від якого певні сорти троянд, густо набиті пелюстками, навіть не можуть розкрити свої квіти, загниваючи на якійсь стадії бутону. Молоденька флорибунда Енн Хендерсон, яка в мене поки що квітку тримає окремо не більше 3 днів, та вона дуже рясна. Як на мене, гарно поєдналась із імператрицею Фарах, в якої квіти з кожним днем, засмагаючи, стають все яскравішими. Додам до цієї компанії також і яскраву помаранчеву Orange Baby, спрей троянда. Дійсно рясна, квітку тримає дуже довго, вигоряє до таких, ну, лососово-рожевих вже так з часом. У мене, правда, посаджена в поєднанні із темно-червоною спрей-трояндою Торнадо. Теж досить гідний, стійкий сорт, довго тримає свої квіти, не реагуючи на погодні умови. Червоних троянд у мене вистачає. І саме це цікаве те, що майже всі вони мені попалися <laughs> пересортом. Перші троянди свої я купувала на базарі, купувала по одній картинці, ну а розквітало те, що розквітало. Ну і не тільки червоні, звісно, троянди були, були і різні інші, та багато чого із базару просто повикидала. Всякі такі безтолкові, які квіти свої зовсім не тримали. Чайно-гібридна троянда Госпел, я б сказала, спреєвого типу квітування. Квіти в неї не крупні та досить цікаві. Бутончик до того, як розкриється, має такі якісь винні, прямо темні відтінки. Коли розкриється, квітка стає більш світла та реверс в неї світлий, а потім знову З часом квітка як постоє, реверс засмагає, і квітка стає якась ніби знову темна, як була на початку до розквіта. Аромату немає, квіти тримає дуже-дуже довго. Ось троянда перед нами зараз Чорний принц, хоча дуже вона мені схожа на папу Мейян. Квіти тримає поки що в мене не дуже довго, десь днів 5, не більше. Ну ось крапелька, мініатюрні такі має квіточки, і квіти тримає досить-досить довго. Правда, вона має світліший колір. Більш вона, напевно, подібна до Ельторро, хоча Ельторро ще світліша. Вона прям така яскрава, ну от як зараз є, так мені пам'ятається, що ну, якась така вона і дійсно є. Прям з цегляним таким помаранчевим, напевно, відтінком. Теж троянда дуже довго тримає свої квіти, квіти не крупні, аромату немає, але сам сорт любить його борошниста роса. Та, як бачите, по чистому листу можна це контролювати. У мене червоні троянди розташовані так, як вони розташовані. Ну, намагалась ніби плямами чи то групами. Ну, ось тут, наприклад, Ельторо в поєднанні із білою. Ну, червоне з білим – це ж класика, правда. У мене білих троянд теж, ну, небагато, як і жовтих. Це White O'Hara, придбала я її десь так всередині літа, напевно. Як бачимо, вона не зовсім біла, має легкий такий подих жовтий із серединки. Квіти тримала досить непогано. І, як на мене, гарно вона поєднається із трояндою чайно-гібридною Gloria Day. Gloria Day свої квіти тримає погано. Глорію Day знають всі трояндарі. Ну, у мене, звісно, вона також є, тому що квітка дійсно, ну, дуже гарна. Це така троянда, якій можна пробачити дуже багато чого за її красу. І колір її квітів, здається, дуже гарний до поєднання із іншими сортами. В мене вона посаджена теж такою, якби то групою. Ця група у нас складається з Глорії, Амнезії та Тофі. Є також ще тут поряд Капрі та Мадам Анісет, та в цьому відео їх, на жаль, <laughs> не буде. Вийшла досить така світла, приємна, освіжаюча така компанія, тим більше в оточенні темно-червоних троянд. Всі ці чайно-гібридні троянди містять в собі такі медові, гірчичні, жовті відтінки. Якісь такі вони перламутрові, саме Тофі та Амнезія тримають свої квіти дуже довго. В Амнезії, правда, що на початку розквіта є така кавова або бускова нотка. Як на мене, в цю компанію підійде також і флорибунда Космос. Так, вона в повному розквіті, квіти в неї абсолютно білі, Та в піврозпуску вона має такий натяк на бежевість. Квіти на погодні умови не реагують, квіточка тримається в спеку досить непогано. Днів 5 окрема квітка тримається, при тому, що квітує сорт суцвіттями. Зрозуміло, що всі останні троянди гарно поєднаються також із такими сортами, як Мокароза, Коколоко. У мене Мокароза саме тут зараз поєднана із Blue Girl. В обох в них є таке дихання і кавове, і бускове також. Трьом останнім сортам в мене тільки другий сезон. Blue Girl досить швиденько нарощує хвилі квітування, хоча квітку довго не тримає поки що. Мока Роза прийшла слабкеньким саджанцем, ну теж квітку поки що довго не тримає взагалі. А от чайний гібридний сорт Мента, хоч в мене всього тільки першорічка, та подає гарні надії. Квіти в неї не крупні, без аромату, квітку тримає дуже довго, гарненько нарощує собі кущик, квіточка перламутрова, дуже цікава і з різними відтінками, дивлячись від того, на якій стадії розпуску знаходиться бутон. Ну що ж, друзі, ось така в мене вийшла сьогодні підбірочка. Ці світлини знімали ще 25 серпня. Квітник на той момент виглядав якось буйно, зелено, хаотично, не можна сказати, що рясно квітуче. По пояс вже стояла видова шавлія, квітували очітки, навіть деревій вже був обрізаний. І відштовхувалась від світлин одного тільки квітника, в якому на той час квітували також далеко не всі сорти. Ну і як ви, напевно, зрозуміли з загальних планів, що далеко не всі сорти у мене поєднані так гармонійно, як я запропонувала вам. Тому що квітник цей садиться вже 5 сезонів, з кожним роком він стає все ширшим, все доповнюється і трояндами, і іншими рослинами. Він у мене з року в рік завжди в процесі. Та надіюсь, це відео стане комусь корисним, і я недаремно його готувала. Друзі, миру нам і до зустрічі в наступному відео.